Вітаю в ефірі обласного телебачення «Пряма мова». І сьогодні гостем нашої студії є член Національної спілки кінематографістів України, голова обласної організації кіноосвіти та регіональний координатор фестивалю «Докудейс» Ілля Фоменко. Вітаю вас у нашій студії.
Вас теж.
Ви за освітою режисер, людина творча, у вас такий творчий безлад на столі для того, щоб ви інформативно розповіли нашим сумчанам про фестиваль «Докудейс», про стан кіноосвіти в нашій області. Розкажіть, почнемо з простого, що таке «Докудейс», в принципі?
Ну, Докудейс почався в 2003 році у Харкові. Він почався не в Києві, а в Харкові. Ну, будемо казати, його прародителем є Геннадій Кофман, мій друг, який запустив фестиваль на уровні чисто показів класного документального кіно. І в 2005 році була подана ідея, щоб фестиваль почав працювати в режимі не тільки на базі одного центру, а почав їздити по Україні, показувати ці фільми для населення, для людей, щоб хороше кіно з'являлося не тільки десь по телебаченню отривками, а можна було в кінозалі поспілкуватися і робити, робити і дивитися гарне кіно.
То з 2005 року всеукраїнським став фестиваль, так?
Ну, він був всеукраїнський. Він, в принципі, зразу став міжнародним. Тому що фільми були залучені не тільки українські, а й міжнародний блок. Почався він з обикновених ВХС-касет, обикновених ВХС магнітофонів, а потім все прийшло на диски, а зараз вже все йде по інтернету. Тобто рост, бачимо, іде, іде, іде. Фестиваль працює.
Яка мета фестивалю?
Ну, головна мета, я вже означив, подивитися гарне кіно і його направленість саме, що за права людини. А це, ну, будемо казати, у нас питання дуже-дуже-дуже в нашій країні. Якщо пам'ятаєте, 2003 рік ще був Кучма, потім четвертий рік Майдан, потім і фестиваль перейшов в стадію вже не тільки Кінопоказу, а ще проблеми, які в фільмах піднімаються, вони саме виплескувались на Україну повністю. Отаким чином.
То це документальне кіно про права людини, так?
Ну, ви знаєте, я ж зразу обозначив, перше це кінофільми, гарні кінофільми. Вони всі зняті, я скажу, документальні стрічки, але, ну, будемо казати, я скажу, це гарне кіно. Просто гарне кіно.
Ну, хто оцінює, гарне це кіно чи не гарне?
Воно, ну, якщо люди йдуть на сеанси і хочуть попасти туди, то, мабуть, кіно не дуже погане.
Ну, я не хочу нікого образити, але люди і на низькопробні фільми попсові ходять дуже активно, тому які критерії вашого кіно гарне?
Ну, ми залучаємо в основному це молодь, соціально активна частина громадянської суспільства, це діти. Фільми показуються, по всій області у нас вже. Ну, це 12 років роботи.
Жанрове розмаїття, яке переважно?
Ну, ви знаєте, фільми всіх напрямків. Нема тут жанр один, якщо так перейти, це документальні стрічки. Але всі вони зроблені, от я дивлюсь їх, я скажу, передивляюсь, вони зняті в режимі художнього фільму. Тобто документальна стрічка, ну бачив, що це реальний документ. Але воно знято так і змонтовано, що хочеться дивитися, дивитися і дивитися.
Тобто не сприймається як щось таке серйозне, а естетичне також має навантаження, так?
І так, даже не столько естетика, сколько професійна фільмова робота режисера, съемочної групи і так далі. Тут нельзя так сказати, що воно, ну, будемо казати, як режисер, я дивлюсь їх зі своєї точки зору, своїх, як кажуть, колокольні, але фільми хороші.
Фестиваль не політичний і не комерційний, так зазначено на сайті. А за чиєї підтримки він працює?
Ну, ви знаєте, було на протязі років було дуже багато спонсорів, які давали гроші на роботу з фестивалем. Зараз вже 3 роки підряд, ну, от у нас зазначено в прес-релізі, посольство Швеції. Тобто така велика страна Швеція дає гроші повністю на фестиваль. Дає гроші не тільки на сам фестиваль, який проводиться в Домі кіно, вже в кінотеатрі Київ і в інших точках Києва, а і на повністю мандрівний фестиваль, з яким ми, собственно, і виступаємо зараз на Сумській Ниві.
Чим відрізняється Київський фестиваль від мандрівного?
Ну, саме головне, в фестивалі є програмний блок. Тобто програми життя, програми діти, програми доку-пропаганда, доку коротко.
І головне, це доку, будемо казати, саме питання з фестивалю, то є права людини. Тобто є тематично.
Тобто це ви тематично розділили, так?
І працюють чотири журі, навіть більше, ще ж я забув, журі у нас є і глядацькі симпатії. От. Тобто фестиваль розбивається. Раніше він був маленький. Ну, маленький, не було тільки одна направленість. А зараз много-много і долучається, долучається, долучається. Ще, ще, ще.
Тобто за областями мандрує певна тема чи як?
Ні, ні. Всі теми фестивалю мандрують в області.
Але в область потрапляє менше фільмів, ніж у Київ, так?
Ну, от я скажу, якщо фестиваль, ну, будемо так казати, десь 80, 90, 100 фільмів, це головний фестиваль. В Домі кіно йдуть в чотирьох залах покази одночасно. Тобто все передивитися практично не можна.
У Київському будинку кіно.
Да. Ну, це десь у нас працює сам фестиваль 6 днів в Києві. А потім, я скажу, продюсерська група фестивалю, як вони кажуть, модератори, зв'язуються з авторами, які дають можливість фільмам потрапляти в області України. Тобто у нас на цей час у нас в прошлому році було 31 фільм.
На Сумщину, так?
Ні, вони були, на Сумщині вони були, тільки вдавались на областя, тобто на мандрівний фестиваль. Позапрошлому році 34 фільми, а в цьому році 39 фільмів, які ми можемо переглянути зовсім безкоштовно.
Ну, а за якими критеріями з 80 39 фільмів відібрали? Тобто половину відсіяли, грубо кажучи.
Конкретно надані офіційно права, авторські права на показ цих фільмів по Україні. От у нас є один фільм, який вибирають всі. "Ти віриш в кохання", ізраїльський. А права надані тільки на 10 показів на Україні. В Сумській області він буде тільки один раз. Ну, є і така от особливість.
Ну, звичайно, автор має право контролювати.
Ну, фильм называется, он единственный представлен в доку «Хиты». Ну, сама назва «Хіти» вже показує нам.
Вже показує рівень, так. 2015 року події фестивалю в Києві відвідали та взяли участь в них 44,5 тисячі людей. Минулого року це було 38 тисяч людей.
Ну,
Яка кількість відвідин планується на Сумщину?
я вам приведу приклад. Ну, зараз не планується, а то, що було в прошлому році.
Ну, про такі прогнози, можливо, аналіз.
В прошлому році ми показали 196 показів фільмів.
З повторами, ну, звичайно, так?
Ніяких повторів.
Ну, чекайте, ви сказали, що 31 фільм, то, ну...
Ну, якщо це в Шостці, в Сумах і так далі, то, звісно, повтори є, тільки повтори тільки в фестивалі.
А, я зрозуміла. Ну, у різних містах.
Так. От.
А якщо взяти іменно фестивальний блок, який ми залучаємо на Сумщині, то тут, будемо казати, фільмовий матеріал практично вибирається саме тими модераторами, яких, ну, будемо говорити, ми залучили для роботи, які відбирають фільми. Наприклад, от мені прийшла ситуація в СНАУ. Всього 4 фільми із 39 вибрані. В нашій бібліотеці Шевченка вибрано 38 із 39 фільмів. В Глуховському національному педуніверситеті вибрано порядка 26 фільмів. Тобто,
Приймаюча сторона сама обирає, скільки фільмів вони можуть прийняти, так?
сама, в чому же вся соль цього питання, що не ми даємо, ми даємо тільки інформацію, даємо анотації. Заходьте на сайт Docudays і отримуйте там інформацію. Де що. І люди вибирають, вони не можуть подивитися фільми до тих пір, як вони не укладуть угоду. Тут же я укладаю угоду з центральним офісом фестивалю, тобто з оргкомітетом. Вони дають мені права на показ в області 39 фільмів. А ці фільми вибирають вже на містах, і ми отримуємо інформацію. Тобто я можу сказати, що у нас на прошлому році більше 15 тисяч зрителів було.
Це по Сумщині, так? Це місто і область.
По Сумщині, тільки по Сумщині. Ну, ми одні з лидирующих. Кстати, могу сказать таку річ. Фестиваль же йде і в Донецькій області, і в Луганській, і в Криму. Цей фестиваль.
І цього року теж.
І цього року теж. І тих людей, які це роблять, ну, на тих територіях, які окуповані, я не можу сказати. Ну, в Маріуполі точно буде. В Славянську буде, в Краматорську буде. В Авдіївці.
Тобто ті частини Донецької і Луганської області, які підпорядковані Україні.
Ну, я просто знаю цих людей, ми ж спілкуємося, у нас 48 модераторів фестиваля, партнерів фестивалю по всій Україні. В тому числі у нас в Сумській області два. У нас не тільки я, але ще організація Ліга соціальних працівників Сумщини, ті ж, ну, вони продукують фестиваль тільки в Сумах.
Ну, повернімося так до Сум, до нашої землі.
Ну, це так.
В яких містах, от ви так трішки так бігло розказали, в яких містах, тобто там Глухівський педагогічний коледж, там бібліотека Шевченка, а де ще в яких містах на Сумщині планується показ?
Ну, давайте, я просто перерахую.
Так.
Суми. 6 точок показу. 4 в наших вуза, бібліотека Шевченка і незабвенна наша просвіта. <laughs> Так. Шостка, центр естетичного виховання. Глухов, педагогічний університет національний і медичний коледж.
Кролевець. Повністю накривається весь район управлінням освіти. Понимаете, тут нельзя сказати, що кожен працює, як він працює. І у всіх виходить все по-разному, треба контролювати кожну точку. Конотоп, ПДЮ і школа номер 2. З прошлого року було дуже мені приємно. Директор школи приїхала сама на семінар, який ми організовуємо. Вибрала фільми, провела фестиваль. Це протягом фестиваль, же я хочу заакцентувати, з 23-го, хоча він вже почався. З 23.11 по 27.12. Тобто десь більше місяця він йде.
Більше місяця.
Раніше ми робили тиждень. Ви знаєте, не вистачає. Мене не вистачає, щоб його <laughs> провести нормально.
Бо, як ви вже зазначали, треба контролювати всі точки області, так?
Ну, я не один, працюю я і члени організації, я не кажу, чого ми збираємося на членів організації. Організація у нас 63 члени по всій області є. В кожному місті, в районах, в містах, в селах.
От ще запитання стосовно місць.
Тобто
14 листопада Приазовська правозахисна група, які є партнерами мандрівного Docudays UA у Маріуполі, організували показ фільмів у Приазовській виправній колонії в Донецькій області. А чи в Сумській області показують ваші фільми в таких місцях, ну, окрім освітніх?
укладена угода з управлінням цієї самої служби, і в усіх колоніях по графіку показуються фільми Докудейз. Ну, звісно, вибирає їхня соціальна служба. Фільми, ви ж розумієте, контингенти і так далі. Ну, ми повністю, вже четвертий рік ми працюємо. Більш того, з цього року ми будемо запускати клуб Докудейз. Тобто вони будуть дивитися фільми цілий рік. Не тільки у нас працюють клуби Докудейз в Охтирському районі, у нас працюють клуби Докудейз в Конотопі, у нас клуби Докудейз працюють в інших містах.
А чи бувало так, що люди вам, можливо, там дякували або там виказували свої певні, ну, можливо, там непорозуміння якісь були стосовно матеріалу? Є якийсь зворотній зв'язок з сумчанами?
Зв'язок постійно йде. Я зараз виключив телефон, і вони в мене розриваються <laughs> постійно. Я можу сказати, в прошлому році ми проводили семінар по Докудейзу. Приїхало з області 75 людей, яких приймав повністю фестиваль. Проводили, обласна державна адміністрація надала нам малий зал свій повністю, і цілий день працював Докудейз. І коли я закривав вже семінар цей, ви знаєте, для мене був, чесно говоря, шоком. Люди встали і почали мені аплодувати. <laughs> Ну, це знаєте, так от, реальний зв'язок. Ну і результат же.
Найкраща вдячність, мабуть.
Да, я думаю, для мене оце було головне. Неожиданно, это было полностью неожиданно.
От.
А де можна ознайомитися з переліком місць, дат, часу, де проходитимуть фестивалі на Сумщині?
Ну, ми провели прес-конференцію 13 числа. У нас був кінорежисер з Чехії вперше. Такого я ніколи не робив. Ну, нам надали можливість, він приїхав во Львов, потім Франковськ, потім Тернопіль, потім Суми.
Тобто раніше просто показували фільми і все, а тут в залі
Так. А тут був реальний автор, з яким можна було поспілкуватися. Ну, ми разом були там, <laughs> що ви можете бачити всю цю ситуацію.
була.
І ви знаєте, більш того, всі телебачення Сумщини, всі чотири, ну я не Сумщини, а міста, всі чотири, ви знаєте, зробили з ними програму. Кожен свою, свій нюансик і так далі. Він такого не бачив, от він приїхав в Франковськ, Львів і Тернопіль, і він був в шокі. Перше, що він мені сказав, ви знаєте, мені дуже понравились вопроси, які мені задавали тут.
Про Суми говорив, так?
Да, це саме сумський штрих оцей. І так воно попало, що 13 п'ятниця
Угу.
Іржи Стейкал з фільмом «Яма» про нашу українську дійсність. Про, извините, стоять девятиэтажки и цыганский сумской дворик из Барановки <laughs> там в центрі. І проблеми, які виникають у цих людей, які там живуть. І дискусія була десь більше часу після перегляду фільму.
Ну, я думаю, що кожен фільм.
Це мене теж, оце головне, щоб людина, повністю подивившись фільм, поверталась до його кадрів, поверталась, поверталась і получала інформаційний блок.
Кожен фільм.
Той, який дасть їм можливість стати на цій землі і удержатися в нашій дійсності.
Все ж таки, я повернуся до свого питання. Я говорю, де можна ознайомитися з розкладом? То який може сайт, чи от я подивлюся зараз пряму мову, ну, як глядач, захочу відвідати фестиваль Докудейс, і куди мені звертатися?
Ну, ми поки пишемо програму, у нас ні, воно у мене вже є.
Тобто ще немає розписаних місць, так?
Ну, будемо казати так, я скажу, ще формується програма. А з 23-го вона буде передана в ЗМІ, і вони будуть надрукують, ті, хто був на прес-конференції, вони надрукують програму по всій області. Идет трейлер фестиваля
Зрозуміло. А ви на сайті буде десь інформація ця для мобільнішого?
на сайті обласного прес-клубу.
Все, на сайті обласного прес-клубу буде розклад.
Там будет все точно.
А чим ще займається ваша організація на рівні області? Тобто, взагалі, як справа з медіаосвітою Сумщини? Можливо, ще якісь фестивалі, окрім Докудейс, ви сюди привозите?
Ну, могу сказати одно головне вещь, то, що я народив, оце і є, це кришталеве джерело. Фестиваль, який робить Залучає дітей, молодь. Саме він зараз міжнародний дитячий молодіжний фестиваль аудіовізуальних мистецтв «Кришталеве джерела». В ньому складені 4 основних елемента екранних мистецтв. Це кіно, телебачення, радіо, фото. І 4 журі працюють, які оцінюють нас.
Цей фестиваль прив'язаний до Сумщини?
Ні. Він зараз вже йде по всій... Він був на Сумщині 13 років. Ну, з переривами. Він був в Закарпатті, він був в Києві, він 5 разів був в Криму. Ну, тепер вже туди не поїдеш. От 2 останніх роки також склалося. Я його хотів повернути в цьому році на Сумщину. Але вже ушедший мер Конотопа відмовився.
Ну, такі справи.
Ну і пішов. <laughs> Ну, що зробиш? Так воно вже є.
А що ще на Сумщині відбувається? Медійного, кіношного, цікавого?
Ну, можу сказати, із історії того, що я знаю, я був завотделом кінофототехніки обласної станції юних техніків, тобто курував дитяче молодіжне кіно, телебачення, фото, слайд, фільми і так далі на Сумщині. У нас є із кіноблока, у нас було 48 діючих дитячих кіностудій на кіноплівці.
Це за радянських часів?
Так, а зараз 0. У нас було тільки в Сумах 9 діючих студій.
А що є зараз?
А зараз є то, що є. Це питання не до мене, це питання, це ж треба давати гроші з бюджету.
Ну, я без претензій, <laughs> я просто запитую, що є. Тобто у нас є кришталеві джерела, це таке наше рідне сумське.
Ну, у нас є на центрах НТТМ, або зараз це вже центри позашкільної освіти, воно все міняється назва. У нас є дитячі фотостудії, є студії, які знімають ну, сюжети. А в основному це базове для цих є телебачення, наше телебачення, сумське телебачення. Ну, у нас є там два телебачення.
Вирощуєте майбутніх працівників обласної державної телерадіокомпанії.
Ну, в принципі кажучи, це ж підготовка. Більш того, з кришталевих джерел направляються в Київський театральний. Направлення є вже того, що його приймуть. На бюджет. Це на сьогоднішній день. Ну, це будущі наші кадри. Ви дуже чітко, слушно сказали про це.
А ви як залучаєте? Це люди приходять, діти приходять до гуртків, чи ви якось ходите, агітуєте школами?
Ні, от фестиваль Докудейська якраз є тою сіткою, яка накриває всю область. І я бачу людей, бачу дітей. Ми ж теж переміщаємося під час фестивалю, а він йде практично 1,5 місяці. І ми бачимо цих людей, залучаємо. І потім виходить, Получаємо їх результат на кришталевих джерелах, ми їх бачимо там. На кришталевих джерелах Не, ми не запрошуємо.
І тоді ви запрошуєте навчатись до себе чи як?
Там в журі є люди прямо з Київського театрального.
А, ви про це.
Тобто президент Асоціації діячів кіноосвіти і педагогіки, зараз вона вже почесний президент, Оксана Станіславовна Мусієнко, вона завкафедра Київського театрального. Просто там в журі у нас люди, які вже відбирають для себе студентів.
Ну, я от про це, от ви говорили, фотогуртки, так, гуртки медійні, там, де навчаються, я так розумію, переважно школярі. Чи багато є у вас цифри по області, скільки дітей?
Не тільки школярі, студенти.
І студенти також?
Уже і студенти. Многі студенти закінчують один вуз і йдуть на другий.
Ну, а є кількість приблизно так по області? Ну, можливо.
Ви знаєте, я цю статистику ніколи не дивився. Слава Богу, якщо вони є.
Ну, але немає, що ряди не пустують, так?
Так. Ну, ви самі бачите, приходять от, факультет журналістики Сумського держуніверситету. Ну, якщо ми зацепили прес-клуб Алла Федоріна, яка там викладає і підбирає людей. От зараз будуть покази в Держуніверситеті, саме на цій кафедрі, іменно де журналістів готовлять. І в цьому залі, там єдиний в Держуніверситеті зал, який може показати і подискувати. Приходять інші студенти, покази ж відкриті, тут ніхто не закриває нічого.
Які взагалі перспективи по області у галузі медіа освіти?
Ну, ви знаєте, є перспектива і дуже гарна. Я просто зараз візьму бумагу і скажу таку річ. Є концепція впровадження медіаосвіти в Україні в школи. І є така практика. Ну, я не буду багато показувати.
Тобто діти в школярі вивчатимуть дисципліни з медіаосвіти?
Так, в школьних предметах буде медіаосвіта. І вже є. Є пілотний проєкт, який діє в Україні. Ну, тут в любих.
Це у якихось спеціалізованих школах чи у загальноосвітніх?
Ті школи, які, опять же, долучились до цього процесу.
Угу.
Тобто була інформація.
І на Сумщину коли цей проект перейде?
І це вже є, вже є. В нашому інституті післядипломної освіти, на кафедрі психології, вже наші люди, які побували на семінарах там, в Києві. Ну, тут я вже перейшов на свою другу професію, не професію, а посаду, як голова правління Асоціації діячів кіноосвіти медіапедагогіки України. Тут не тільки Сумщина, тут вся Україна. Більш того, ці моменти є зараз і в Криму, і опять же в Донецькій, Луганській, ті ж областях.
Ну, окрім запровадження, можливо, планується якийсь новий фестиваль, ще один, або плануєте якось розширювати Докудейс на Сумщині, або Кришталеві джерела.
Ну, ви знаєте,
Є якісь плани?
слава Богу, працює Докудейс, а ви, як ви побачили, він перехльостується з кришталевими джерелами. Тобто це два освітніх фестиваля, які дають можливість розвиватися нашим, ну,
Ну, нашим сумчанам.
мислям.
Так, ну сподіваємося, що той, хто хоче, той розвивається, той шукає шляхи, шукає виходи і знайде все ж таки розклад кінопоказу Докудейз.
Ну, от я просто взяв, це публікація 91-го року.
Дуже стисло, бо у нас уже час добігає кінця.
Кіно на уроці.
Кіно на уроці, ну, мабуть, вже тоді починали запроваджувати.
Ми з цього ж і починали. Я просто як штрих до того, що ми розмовляли.
Ну, сподіваємося, що це стане реальністю у подальшому, адже це важливо.
Ми з цього почали, ну і цим нам, мабуть, будемо <laughs> і працювати далі.
І цим закінчимо наш ефір. Дякую вам, що завітали до нас. І дякуємо сумчанам, які дивились пряму мову. Залишайтеся з обласним. Усього найкращого.